Відмовляй впевнено. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про те, як відмовляти впевнено і не відчувати за це почуття вини. Я вам наведу дуже робочий шаблон поведінки, можна сказати, таке практичне завдання, яке треба виконати кожному. Тому рекомендую дивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Перший пункт – виділіть від двадцяти до сорока днів на пропрацювання цієї задачі. В цей час бажано бути максимально стабільним, не дивитися негативних новин, максимально бути сфокусованим на пропрацюванні цієї задачі. Дуже робоча штука. Другий пункт – це взяти нотатник і почати записувати всі е, почуття, думки, самоаналіз кожного дня, що ви робите. В чому загалом суть цієї задачі? А в тому, що кожен раз, коли до вас хтось звертається з проханням, і ви не хочете його виконувати, ви відчуваєте, що на вас тиснуть, ви відчуваєте, що там застосовують якусь маніпуляцію. Загалом ви не маєте бажання виконувати чиєсь прохання, ви просто кажете «не буду і не хочу», без пояснення причини. Коли людина вас питає «а чому?», ти кажеш «бо просто не хочу», і все. І завершуєш комунікацію. Це дуже важливий момент, тому що люди після того, як ви будете казати «я не хочу, я не буду», будуть нав'язувати вам почуття вини. Ну як ти, ти мені не допоможеш? Невже я так багато щось тебе прошу? І це буде оце саме нав'язування почуття вини задля того, щоб людина отримала те, що вона так хоче, розумієте? Це дуже важлива річ. Ви повинні контролювати цей момент. Ви не повинні піддатись на цю маніпуляцію. Ви повинні просто бац, сказати і завершити комунікацію. Все. Не пояснювати, чому саме ти не хочеш, чому саме ти не будеш. Ти не повинен цього робити. І кожен раз, коли ти будеш приходити додому, ти будеш записувати свої відчуття, які тригери ти ловив під час відмови. Що ти відчував? Чи ти відчував почуття вини, чи ти відчував те, що тобі не, незручно. Ти повинен це прописувати, тому що твої очі будуть бачити те, що ти пишеш, і вони будуть розуміти, ага, цей шаблон справді працює, значить, я повинен робити ще так, ще декілька разів повинен це повторити. І з кожним днем, коли ти будеш відмовляти, ти будеш ставати все впевненіше і впевненіше в собі, розумієш? Це настільки робочий патерн, що я раніше не думав, що він настільки круто працює. Коли мене людина просить те, що я не хочу, я кажу, я не хочу. І все. Для людей це шок, тому що ти не аргументуєш, але ти і не повинен, розумієш? Загалом це стосується того, коли ти реально дуже зайнятий, і ти загалом, навіть що ти не зайнятий, це не важливо. Ти не повинен пояснювати, чому ти відмовляєш. Бо нас натравили на те, що коли ти відмовляєш, ти повинен прям чітко аргументувати, чому в тебе не виходить. Якщо ти вважаєш, що не потрібно аргументувати, значить не потрібно, розумієш? І це дуже підніметь впевненість в собі. Ти керуєш ситуацією, ти розумієш, я хочу, я роблю, не хочу, не роблю. От і все.
Ти залишаєшся в сильній позиції. Це дуже базова річ. Я дуже рекомендую це застосовувати, і після сорока днів ви будете почувати себе на зовсім іншому рівні. Коли людина приходить, припустимо, до мене на консультацію, щоб повзаємодіяти зі мною, я даю їй цю задачу, і після тридцяти-сорока днів людина приходить до мене з усмішкою і каже: блін, ти що, це так круто працює. Я навіть не думав, що це настільки робочий шаблон. Тому залишайте свою думку внизу, що думаєте щодо цього, поспілкуємося. Я вас міцно обняв. Фонди внизу, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули. Ми працюємо далі. Слава Україні!